Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Знаєте, оці от роздуми в автомобілі. Вискочила щойно новина, що в Німеччині проходять обшуки в Deutsche Bank. Ну, наскільки я розумію, вроді би це їхні слідчі, їхні питання, їхні проблеми, яким боком це пов'язано з нами. Ви мене запитаєте, а я вам скажу, що вони працюють по темі відмивання коштів і по темі обходу санкцій з боку такого собі алігатора, який зветься Рома Абрамович. Ну, а ви знову скажете, ну окей, ми це розуміємо, Абрамович це ж російський алігатор і там олігарх. По ньому є санкції, ну, перевіряють, суперово. Да, але я щось так пригадав, як Рому Абрамовича від санкцій відмазував Давід Арахамія. Так, той самий Давід Арахамія, який керує найбільшою фракцією нашого парламенту, а саме фракцією «Слуга народу». Ну і ще мені пригадали, що Арахамія ж, кажуть, приїхав в Україну в чотирнадцятому році, ну, якщо йому вірити на слово, от, а вже в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому отримав громадянство України. Хоча, як на мене, питання дискусійності громадянства і балотування до парламенту, наскільки я розумію, будучи громадянином України лише чотири роки, Арахамії хтось дозволив балотуватися до парламенту. Ну, доказати, що він в Україні жив більше, напевно, це мала би імміграційна служба. Не знаю, чи це перевіряли наші Це Ве Ка, але, скажімо так, можливо, бабло перемогло зло. Чому я так згадав це? А пригадую, був в мене такий боєць в батальйоні Айдар Абдул. Так, Абдул дуже хороший воїн, він сам афганець, е, ну, звідти родом, з Афганістану, він давно в Україні, сім'я, діти, тобто багато років живе в Україні. І пройшовши горнило війни, він, якщо я не помиляюся, <laughs> десятками років ходив за громадянством. А ще ми можемо пригадати історію хлопчини з Казахстану, якого нещодавно показували по багатьох програмах, який воює за Україну саме сьогодні, в цій війні також, і роками оббиває пороги отримання громадянства. Ну, а от Давід Арахамія зміг це зробити. Я думаю, колись це буде предметом розслідування, а також розслідування, на якій підставі Це Ве Ка, як вони рахували, чи надавались якісь довідки, які підтверджували наявність постійного проживання в Україні пана Арахамії, який став депутатом, будучи громадянином лише чотири роки. Ну, так от мене щось це Deutsche Bank, як то кажуть, збудоражив з тим Абрамовичем. Ну, але ще хочу нагадати, що саме те, яким чином Арахамія допомагав Абрамовичу, подейкують навіть, що безкоштовно, а ми ж всі ж віримо, правда? Розповідаючи е, в певному процесі, щоб Абрамовича не сильно щемили санкціями, про те, що той нібито врятував чотириста тисяч життів українців.
Чесно кажучи, мені теж хотілося б рано чи пізно побачити результати кримінального провадження, за які плюшки і в зв'язку з чим він вирішив допомагати Абрамовичу уникнути санкцій ще на початку повномасштабного вторгнення. Ну, коротше кажучи, Давід, ти ну приготуйся, напевно, бо щось в мене таке складається враження, що не відпетляєш. Я розумію, що американські можливості проживання в Америці, колосальні доходи від різного штибу комп'ютерних процесів, скажімо так, це все, звичайно, круто. Але от за Абрамовича, я думаю, що тебе будуть доганяли. Ну, щось мені так вважається. Ще новина з Німеччини, якщо хто пропустив, хто не пропустив, Фрідріх Мерц заявив, канцлер Німеччини, що ніякого громадянства в Україні, верніше, членства України в Європейському Союзі на двадцять сьомий рік не передбачається, і це все, типа, лохотрон. Ну, я до цього відношуся дуже просто, ще раз наголошую, нам намагаються просто впарити переможну реляцію у вигляді членства в Є С. Тільки в мене одне запитання. Ви нам, коли, пане президент Зеленський, це впарюєте, що ми станемо членами Є С, тому мирна угода для України дуже хороша. Яким чином членство в Є С гарантує нам безпеку і саме головне, а виводити війська з Донбасу нас е, напрягають коли? Після того, як ми станемо членами Є С, чи сьогодні? Бо щось так воно не виходить. Тим більше, а хто від нас вимагає вивести війська з Донбасу, окрім росіян? Ну, звичайно, Трамп. Трамп і Сполучені Штати Америки. Тобто ті гаранти, ті гаранти Будапештського меморандуму через тридцять років кажуть нам, що треба віддати ще кусок країни, а вони нам знову будуть гарантувати. Ну, така от фігня, такі от думки в мене сьогодні з цього приводу. Ну і знову ж таки, стосовно зустрічі, не знаю, хто бачив, хто не бачив мій ранковий ефір на прямому, але стосовно зустрічі Зеленського і з Путіним. Я тут багато розповідати не буду, але хочу глядачам нагадати про те, як Зеленський героїчно, самоутверджено пролобіював і заборонив своїм указом вести будь-які перемовини з Путіним. Мені от просто цікаво, він цей указ буде скасовувати, відміняти, чи, можливо, парламент його зобов'яже героїчно зустрітися з Хейлом. Ну, коротше кажучи, такі от в мене роздуми в машині, хотів ними з вами поділитися і записав. Як би там не було, але ми все рівно на ще на один крок ближче до перемоги, і я бачу ще одні нюанси, які сьогодні нам намагаються впарити. По всіх помийках несеться енергетичне перемир'я, що нібито договорилися, ну, переговорники наші в Абу-Дабі на чолі з Будановим, що не буде обстрілів Києва, Київської області і взагалі енергетики по всій Україні.
Ну, я розумію, можливо, вони там з Будановим про щось і договорилися, але кажуть, що вчора і сьогодні по Запоріжжю летіло, і знову ж таки нікуди не ділися обстріли Запорізької і Херсонської областей, в тому числі енергетичних об'єктів, і тому у мене запитання до тих розумних людей, які навіть заслужили повагу на війні і носять форму Збройних сил України. Ви коли виходите коментувати досягнення енергетичного, так би мовити, перемир'я, ви там були на цих перемовинах? Ви це звідки берете? Ну і запитання до журналістів. Ви цю хрень розносите для того, щоб ми всі розслабилися, щоб нас було вкусніше сожрать? Ну тому що, ще раз наголошую, обстріли вже відбулися. Отже, ви маєте тепер героїчно вийти і сказати: енергетичне перемир'я, яке добилися наші переговорники на чолі з Будановим, росіяни зірвали. Щось я не чую таких заяв, гучних заяв в медіа, які процитували багатьох військових, котрі взагалі не знають про хід перемовин, тези. Все, енергетичне перемир'я швидко. Коротше, народ, не ведіться на лохотрон, підписуйтесь на наш з вами канал, ставте файники, ставте вподобайки, донатьте на Зе Се У і, звичайно, в описі до відео ви завжди знайдете, що правильно, ви завжди знайдете посилання на Монобанк і PayPal для того, щоб підтримати наш з вами YouTube канал. Друзі, я вам щиро дякую, а от тепер от доповідь закінчив. Ми переможемо, слава Україні! І, як то кажуть, знову доброго дня. Приїхавши додому і почавши монтувати відео роздумів е, в дорозі, ще вигулькнуло дві новини. Ну, не міг я їх відкладати на завтра, на післязавтра, тому що одна із них, знову ж таки, повертає нас на землю грішну до реалій, а інша, ну, досить позитивна. Ну, як я міг вам цього не розповісти? Тому е, пам'ятаємо всі історію, де Рубіо і багато хто з переговорників сказали, що єдине невирішене питання – це залишилося питання територіальне, а тому ми близькі, як ніколи. Коротше кажучи, у Росії в е, Міністерстві закордонних справ у Лаврова, а також Ушаков сказали, що це не відповідає дійсності. Я так не думаю, сказав Ушаков, коментуючи відповідно це питання щодо єдиного невирішеного пункту. Тому, друзі, ми бачимо, що росіяни нікуди не відступають ні на йоту від своїх першочергових вимог, і всі перемовини, які б ми не вели будь з ким, я завжди кажу, а що з цього приводу каже Путін? Ну, але, але є дуже позитивна новина, зараз виведу вам на екрані ось це. Це удари по Каспію. Зараз, в даний момент, поки ми з вами тут Бла-бла-бла. Щось розповідаємо, щось аналізуємо, щось обговорюємо. Ну, коротше кажучи, теж займаємося суспільно корисною працею в інформаційному полі, але в Каспійському морі тоне іранське судно. Ну, така прикра новина. Судно називається Каспіан Шіва, яке йшло, увага, в російський порт Махачкала. За повідомленнями російських телеграм-каналів, судно отримало пробоїну невідомого походження. Його викинуло на мілину, і вода надходить в машинне відділення та трюм. На борту перебувають десять членів екіпажу. Попередньо ніхто не постраждав, але рятувальна операція не може бути сильно швидко зроблена, бо вона ускладнена сильним штормом. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що Каспійське море – це ключовий маршрут постачання зброї та підсанкційних товарів з Ірану до Росії. Ну, я думаю, назад теж вони там совають. Ну і як би там не було, я вам вивів якраз інфографіку ударів по Каспію, і ви бачите, скільки таких ударів було, як би не було. Але одинадцяте грудня, дванадцяте грудня, дев'ятнадцяте грудня, одинадцяте січня, це я вам розказав про кінець двадцять п'ятого року. Знову ж таки, це по нафтовим платформам. Військовий корабель дев'ятнадцятого грудня, два фрегати шостого листопада двадцять четвертого року. Ну і, звичайно, нафтобудовні платформи, які вже ми почали кліпати якраз таки в кінці минулого і початку цього року. Також нагадаю, що судно «Композитор Рахманінов», що використовувався в військових цілях, також були атаковані. Ну як не пора-, не порадіти за наші Збройні сили, сили безпілотних систем, наших, е, дроноводів. Хороша новина. Дякую всім. Підписуйтесь на канал і разом до перемоги. Завтра будуть ще зустрічі. До речі, сьогодні буду на ефірі одного з дуже таких цікавих каналів, і тема буде про мобілізацію, про С З Ч і саме головне, що з цим робити. Тому я думаю, що цей ефір також ви побачите, якщо підпишетесь, тиснете на всі вподобайки, дзвоники і, звичайно, задонатите на Зе Се У. Все, тепер точно доповідь закінчив. Слава Україні!